12 ігор з дощем вдома та на вулиці. Ідеї від дитячої психологині Світлани Ройз. Коли за вікном дощ і все навколо стає сірим, саме час знайти тепло всередині дому. Пропоную вам 12 ігор з дощем вдома та на вулиці. Перше. Створіть свою музику дощу. Подумайте разом з дитиною, які звуки створює дощ. І оберіть свій інструмент дощу. Стук по даху, стікання води, бризки по листочках дерев, клацання парасольки. Відобразіть ритм дощу. Постукайте долоньками, ногами, ложкою, пошурхотіть чимось. Постукайте по черзі пальцями по долонях одне одного, наче дощ. Нехай це буде різний дощ – теплий, сильний, злива. Створіть власний дощ та відтворіть звуки дощу предметами. Ложечки чи пальці – це крапельки. Каструля – грім. Шурхіт пакета – вітер. Друге. Намалюйте на асфальті крейдою подарунок дощу. Потім можна вигадати, що дощ його змив, значить, забрав подарунок. Третє. Покладіть аркуш паперу під дощ, капніть на папір краплі гуаші і спостерігайте, як дощ створює свій малюнок. Четверте. Знайдіть свою найвеселішу калюжу, де відбиваються дерева чи небо. Можна знайти калюжу, де видно найцікавішу хмару, чи те, де буде наше найкрасивіше відображення. П'яте. Рухайтесь під ритм дощу, створюючи свій танок дощу. Уявіть, як би танцював дощ всередині нас. Шосте. Дощова історія. Створіть свою дощову історію. Почніть фразу зі слів «Сьогодні дощ каже» і продовжуйте по черзі. Питайте одне одного, який настрій дощу зараз, на що він схожий, і у вас вийде чудова історія. Сьоме. Намагайтесь порахувати, скільки крапель стрибають по підвіконню за хвилину.
Восьме. Слідкуйте за перегонами крапель на склі вікна. Дев'яте. Ловці дощу. Якщо є можливість, поставити на підвіконня чи на вулиці різні посудини – баночку, ложку, мушлю і слухайте, як у них звучить дощ. Десяте. Лист дощу. Напишіть лист дощу. Можливо написати: «Дякую, що ти прийшов. Мені так потрібно, щоб ти змив». І допишіть, що ви бажаєте. Або «Мені так потрібно, щоб ти приніс». І допишіть свої бажання. Потім цей лист можна залишити на підвіконні або зім'яти і кинути в миску з водою, наче відправляємо дощовою поштою. 11. Вдома відкрити парасольку і під нею разом влаштувати чаювання. 12. Уявіть, що ви сонечко, що саме зараз під час дощу з'являється сонечко, і воно всередині вас. І це сонце все навколо змінює. Нехай ці ідеї подарують вам світло навіть у найхмарніший день.